Мої вітання, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, котрою я хочу з вами поділитись. Моя мама приїхала до нас допомогти мені з дитиною. Так як я сама із Дніпропетровська, а заміж вийшла за чоловіка зі Львова, то й тепер живу у Львові. З мамою бачилася досить рідко, а як народила сина, то взагалі про далекі поїздки і думати не могла. Саме тому мама приїхала до мене. Перші тижні дуже важко з малюком і, звісно, потрібна допомога. Мій батько пішов від мами, коли я була в 10 класі, тому мама у мене жінка вільна. Ми з чоловіком думали, що мама приїхала до нас, щоб понянчитись з онуком, але ж ні. Мама допомогла мені лише 2 дні, і то половину часу вона просто провела в телефоні. Всі наступні дні мама кудись постійно ходила, а поверталася досить пізно. Тож допомоги від мами я не отримувала. Одного разу мама не повернулася ввечері додому. Я, звісно, почала хвилюватись, чоловік це помітив, ну і сам почав хвилюватись. На дзвінки мама не відповідала. А прийшла наступного ранку, і від неї несло випивкою та якимось баром. Чоловік не посмів сказати слова своїй тещі, ну і я не могла сваритися, оскільки в той час заколисувала сина. Така ж ситуація повторилася ще кілька разів. На четвертий раз мій чоловік не витерпів. Коли мама повернулася на підпитку, так ще й зранку, зять вручив їй квиток на ранковий потяг і сказав, що відправлення через годину, тож часу на збори у мами немає. Погляд мами був спантеличений, і вона дивилася на мене, нібито шукаючи в мені підтримки і захисту. Але я лише витиснула із себе скупе: «Щасливої дороги, мамо». Ображена і затуманена мама зібрала свої речі, і чоловік відвіз її на залізничний вокзал на потяг. Як пізніше ми дізналися, мама знайомилася на сайті знайомств з чоловіками і ходила з ними на побачення. Оскільки вона вже жінка не молода, то вирішила зайнятися влаштуванням особистого життя. Ну, а на мене і на новонародженого онука чхати вона хотіла. Так, можливо, мій чоловік досить невиховано і жорстоко поступив з моєю мамою, але ж він захищав від нервів мене і малюка. Скільки ж існує різноманітних історій, що через нерви у годуючої мами часто зникає молоко, яке є основою харчування та сил для малюка. Мама після цього з нами спілкуватися взагалі не хоче, образилася на нас. Ну, а як ви вважаєте, ми з чоловіком взагалі чимось її образили?